Доброго дня! Сьогодні я вам пропоную переглянути цікавий майстер-клас «Солодка краса», на якому ми з вами навчимося створювати солодкі крокуси. Солодкі композиції – це дуже оригінальний подарунок, який ви можете подарувати вашим близьким та друзям. Адже сама назва «Солодкі подарунки», шоколадна композиція уже інтригує. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти солодкий крокус. Але спочатку я вам хочу зачитати легенду, звідки виникла сама квітка крокус. Одного разу житель Олімпу, бог Гермес, змагаючись зі своїм другом Кроком, випадково вбив його. Оплакуючи товариша, він перетворив його краплі крові на прекрасні квіти – крокуси, такі ж красиві, яким був його друг. Ось така історія. Ми ж з вами не боги, але теж зможемо створити власні крокуси. Тож переходимо до нашої, до нашого майстер-класу. У нас будуть крокуси не звичайні, а з секретом. Секрет є в тому, що серединка буде складатися з смачненької цукерочки. Тож починаємо наш майстер-клас. Спочатку я вас ознайомлю, які матеріали потрібні для, потрібні для нашої роботи. Подивіться, це гофрований папір різного кольору. Цей гофрований папір ви зможете купити в будь-якому флористичному магазині, а також в канцтоварах. Потім нам з вами потрібно двосторонній скотч, звичайний та тейп-стрічка, спеціальна флористична стрічка. Також дерев'яні шпажки і, звичайно ж, цукерочки. Першим етапом створення нашого крокуса це буде фіксування нашої, нашої серединки на шпажку. Беремо шпажку та фіксуємо нашу цукерочку. Користуємося, беремо скотч звичайний та з'єднуємо до нашої шпажки. Отака буде в нас зафіксована серединка. Тепер, звичайно ж, цей хвостик від цукерочки буде нам заважати, тому ми з вами будемо користуватися двостороннім скотчем. Відрізаємо маленьку смужечку Та приклеюємо знизу під наш хвостик. Фіксуємо і отримуємо отак, отаку солоденьку серединку, наш секрет. Тепер ви самі повинні зробити наші серединки. Тож приступаємо до нашої роботи. Коли ми виготовили серединку, наступний етап для створення крокусу – це створення пелюсточок. Що для цього потрібно? Із гофрованого паперу ми вирізаємо смужечки п'ятнадцять, п'ятнадцять на три сантиметра. Вирізаємо. Отримуємо ось такі різнокольорові смужечки. Тепер кожна смужечка ця ділиться на три частинки. І це виходить три пелюсточки. Що ми робимо? Складуємо папір на двоє і провертаємо один раз. Провертаємо, складуємо одну частинку до другої і вигинаємо пелюсточку нашої квіточки. На кожну квіточку потрібно три пелюсточки. Тож починаємо працювати. Наступний етап – це будемо формувати наші пелюстки, які ми зробили, навколо цукерочки. Що ми робимо? Вкладаємо цукерку в пелюстку, одну, другу та третю.
І фіксуємо за допомогою спеціальної флористичної тейп-стрічки. Це така спеціальна стрічечка, яка при, при теплі рук вона розтягується. Фіксуємо нашу, нашу квіточку. Також за допомогою цієї стрічки робимо стебло нашої квіточки. Отака є у нас квіточка. Тепер е, слідучий етап – це робимо із зеленого гофрованого паперу листочки для нашої квіточки. Складуємо, е, отакі вирізаємо смужечки, теж складуємо наполовину. І така сама технологія, як пелюсточок. Розтягуємо і отримуємо отакий листочок. Для нашої квіточки потрібно два листочка. Листочки фіксуємо теж за допомогою тейп-стрічки. Ось така квіточка з сюрпризом у нас вийшла. Тепер ви працюєте над створенням ваших квіточок. Ну от наше заняття добігає кінця. Наші солоденькі крокуси вже готові. Тепер ми тільки зробимо, створимо із них букет. Що ж ми сьогодні навчились на нашому занятті? Ми з вами навчились виготовляти е, крокуси з, з цукерок. Творіть, фантазуйте, і скоро у вас, е, у вас будуть свої неповторні е, композиції. До побачення!